Шановні овощеводи, шановні мої колеги по овощах, по рослинах, в зв'язку з тим, що пройшли дощі, температура, значить, атмосферна понизилася до плюс дванадцяти, одинадцяти, тринадцяти градусів. О, а в цей час така культура, як помідор, значить, вона потребує тепла, потребує певного, певних кліматичних умов для свого росту. А ці кліматичні умови здорово нарушилися. Терміново, прямо все покиньте, візьміть, зробіть розчин, розчин, значить, молочний, йодовий. Помните, ми у попередніх передачах я вам сказав, запишіть. І ви записували цей молочно-йодний розчин для оприскування помідорів, томатів від хвороб. О. Так от зараз такий, настала така хвилина, в смислі, йшли дощі, було холодно. В рослині корінь кормить листя, листя кормить корінь. Така циркуляція взаємна відбувається, процес такий життєвий у рослині. О. І вийшло, що от оця тем-, мінусова температура плюс дощ, оце все, вона порушила оцю нормальну циркуляцію оцього обміну поживних речовин у рослині. О. А раз вона порушила, значить рослина ослабла. І дійсно ослабла. Ось дивіться, ви можете дивитись на оці мої помідори, і ви можете сказати, що о, то вони ж дивіться, які сильні. Вони сильні. Ну ви так уважно, хто е, розуміється, придивіться на листя. Листя трошечки е, таке стало дрібніше, верхнє. Е, таке воно якесь вроді трошки пов'явше все. Це чому? Що дійсно рослина за оцю неділю, що йшли дощі, ну, вона виснажилась. О, а допустимо, просто не то, що допустимо, а якщо три дні, о, то рослина якраз переносить оце трьохдневне е, різке похолодання, чи зниження температури, чи порушення оцеї температурного режиму, то до трьох суток там рослині буде, е, вроді переносить вона хорошо. А якщо вже, дивіться, неділя ж була, то нарушилося дійсно оцей обмін речовин між кореневою системою і листовою системою порушився. Значить, срочно потрібно що зробити? Саме перше, спуште ґрунт. Ось о, я взяв, спушив, ви Уважно подивіться на це. Вже спушене. Чого? Ви туди, воно ж заплескав дощ. Повітря туди не доходить, все. Ще час пішло повітря туди ближче до кореневої системи. Так? Ґрунт лучше ж обігрів гріється, і там підвищується температура швидше нижче. Значить, вже ми для кореневої системи створили такі хороші умови. О, а волога є, тепло є, коренева система вже піде кормить. А листова е, система повинна, е, значить, в свою чергу кормити кореневу систему. Ми знаємо, що грибкові хвороби розвиваються на листі. На листі, тільки на листі. Тут получає, виходить, що я вроді повторююся, що в попередніх передачах там говорить, срочно та, чи вирізайте листя там до, до першого бутона цвітущого один листок. О, а зараз ви повинні прямо геть добре обрізати листову поверхню нижню, чого на нижній листовій поверхні розвиваються хвороби. Це раз. Друге. Вже зверху оцю листок у поверхню я рекомендую, значить, оприскати молочним розчином, молоко, вода о, і йод. Чому молоком? Дивіться, ви ж, ми ж листок покриється при оприскуванні ша, цим шаром такої молочної плівки жирної. Тепер <coughs> раз воно покриється, а хвороба розвивається на листочку. Ось оце таке, якщо листочок, то хвороба ж розвивається на листочку. І ви бачите, починає він там таки іржавіти, вроді, все, і тоді далі, і піде далі в плод, бо воно в стебло тоді хвороба піде. Ми вже коли оприскаємо оцим е, е, молочним розчином і е, йод, е, значить, будуть захищати рослину. А тепер, я ж зразу з перших слів сказав вам, що корен, ну, нарушилася оця циркуляція корму листової поверхні. О, то раз нарушилась, то ми повинні допомогти листовій поверхні. Поки там з кореневої системи подасться, що, то ми повинні наружно зробити разом із оцим молочним оприскуванням, повинні зробити підкормку позакореневу. Так і в літературі скрізь всі говорять позакореневу підкормку. Чим я роблю підкормку? Ми зараз з вами зробимо такий коктейль. Своєрідний коктейль. Ось ви можете взяти кемера, є удобрення таке, ось є удобрення для, тама, для помідор спеціально є. Отаку маленьку, не чайна ложечка, а отаку ще менша чайної ложечки. Ось кидаємо на трьохлітрову банку. Тепер беремо піпетку і піпеткою ось укидаємо йод. Сюди капаємо йод. На трьохлітрову баночку капнемо десять капель цього йоду. Тепер беремо буквально менше, десь пів грама марганцовочки. І Ось є така борна кислота. Це ми що даємо? Тут оцим пакет, з пакета ми даємо азотне підкормку рослин листової поверхні, а борна кислота, щоб лучше запилювалася рослина, дається бор. Це мікроелемент і рослині обов'язково. Оце такі коктейлі робіть. Марганець, бор і одобрення оцього. Це дуже хороша позакоренева підкормка. А тепер беремо до цього всього коктейлю, що це ми зробили коктейль. Ми додаємо молоко. На трьохлітрову банку я десь е, е, молока даю десь триста грам. О, ось я, бачите, місце оставив у банці. О, і оце додаємо молоко. Наливаєте оприскувач, який у вас там він є. І дивіться, ось. О. І знову ж е, наголошую, помните, я весь час робив наголос на тому, щоб зробити оприскування ось о, таким туманом прямо, щоб це для правильності все. І починаєте оприскувати оце, змастити оту площу, щоб вона не цього, хвороба не розвивалася. Бачите, яким туманом? Просто туманом. І воно ж скрізь цей туман осідає на рослину, на все. Так що в кого там ото цвітки опали, опадають, то ото я вам рекомендую цей розчин із борною кислотою. Хотів би, щоб звернули увагу ще на таке. Я, я вам ось говорю, що за йодовий розчин молочний. А якщо у вас, це тоді, коли в мене помідори, ось дивіться, в мене ж помідори на виході, не можу ж інакше, тому що ядом я не можу поприскати, геть профілактично оприскати. Вони, дивіться, не хворі. Ну це я роблю профілактику. І ви зробіть профілактику. А як у кого помідори ще ось такі, давайте, що цвітуть ось. О. Цвітуть ще, бачите, ось о, цвіт ще, все, помідорчиків нема. То ви можете використати і, і яди. Ну, такий є противгрибковий хвороб. Теж він буде як профілактичний. Чого не ждіть, поки рослина захворіє, а тоді її лічить, тоді треба її викидати. Зробити ридоміл можна, ордан, квадрис, оксехол. Це можна цими оприскувати. О, тату можна. Тату багато користуються тим ядом. Другий ще є теж такий народний е, метод, і я у попередніх передачах говорив, це е, значить часниковий розчин. Теж на трьохлітрову таку банку беріть десь тридцять п'ять грам, е, змільчайте е, цього у макітрі часнику, настояли його водою. О, це геть ви можете зараз зробити, в кого немає там е, марганцю, немає йоду, о, то ви можете часнику оце пом'яти, До ранку він собі хай настаюється, тільки добре в макітрі розітріть і в макітрі ж там залийте його водою, щоб ну, весь використати все, що є з часника. І тоді додасте один грам марганцю до цього трьохлітрового розчину, тридцять п'ять грам, ми договорились, часнику тридцять п'ять на трьохлітрову банку. І ви додасте ще плюс один грам марганцю, якщо не буде марганцю, можете додати і йоду. Десь теж капель п'ять вісім йоду додати, і теж можете і, і оприскувати, теж часниковим, навіть якщо у вас немає молока, просто одним часниковим розчином. Що можете геть і два рази. Ось дивіться, я оприскав зараз з вами, а рано я візьму теж, оприскаю ще раз його. О. Цим же самим молочним розчином. Ще просто хочу вам показати, ми у кінці липня звернемося, не звернемося, а просто по сортах. Таку зробимо передачу по сортах. О, які сорти, а тоді виберемо які. І я тоді вам всім дам насіння своїх, а в кого є ті самі сорти, то будете розмножити. Дивіться, які. Вага цього вже десь грам чотириста, ось помідора. Бачите? Грам чотириста. Це бізон, сорт бізон. А воно, оце Тарасенка шість. Дивіться, чистенькі. Тепер е, до тріскання не цього, не, не такий, не, ну, не тріскає він, так як є другі сорти помідор, що тріскають. Ось дивіться, пройшли дощі. Так же ж, хороші ж дощі пройшли. І багато мені кажуть, що потріскали помідори. Дивіться, у мене не, не потріскали, бачите? Чого? Я їх поливав, о, я їх раз поливав, значить, в них волога була нормальна, а ця, що додавалася з атмосфери, ось ось дивіться, яка. Це в нас Тарасенка шість. Вага е, помідор розчахує, роздирає ці, і приходиться мені підв'язувати на е, це, ось плоди, підв'язувати до проволоки, щоб не було розчахання. А ось хотів би вам показати, е, є сорт, який мій любимий сорт, це шапка Мономаха. Ось я його підв'язав до стебла. Чого? Він же ж одірве, оце все одірве. О, то це він один, а воно ще ж, дивіться, ще другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сім плодиків тут. О, так оце, цього плоду вже десь більше, чотириста грам. Там ми, помните, садили розсаду, тільки садили. І я говорив, що лежаче, оця вся розсада посаджена в лунки лежаче. Ось от дивіться, які врожаї, які помідори, все. О, ось ми прийшли до цього куща, який ми посадили вертикально. Викопали ямку сорок п'ять сантиметрів глибиною і його стоячи посадили. Ось от дивіться, який він по розвитку.
Е, Ось грона є, помідори є, цвіте, все, е, і такий він по величині. І дивіться ці, що лежачі. В один день вони саджені, в один день висіяне насіння, все в один день. Ось рівняйте, один і той самий сорт. Це сибірський великан. Помідорчики, дивіться, які такі, десь по грам <clears throat> сорок п'ятдесят, так? А тут, давайте тут подивимось. А тут вже цього помідора буде грам триста, ось оцього, ось оцього буде грам двісті, оці десь по грам сто двадцять, оце. Один той самий сорт. Ну цей полежений, посаджений лежачи, а той посаджений вертикально. Думаю, що ви, хто дивиться передачу «Жашмін», зробили собі висновок, що то і трудойомка посадка, і ну, вона, бачите, і тормозить рослину, все, рослина таке, рослини, які посаджені ось лежачи, там коренева система в верхньому шарі ґрунту, вона більш користується і теплом, і харчовими своїми, де воно там достає. О, так що вже, думаю, і ви вертикально, хто там може садив чи думає садити, не буде, а будете ложити тільки переросшу розсаду і ложити стебло тільки лежачи. Що ж, шановні, щоб терміново обробили і спасли помідори, тому що помідори після цієї паузи, що оце жара піде, о, вони е, дійсно будуть хворіти. О. Не всі, ну, вибірково, то лучше давайте запобіжимо, о, і ми будемо на коні. Урожаю вам і удачі, і здоров'я. Здоров'я і благополуччя. І хай вам усім всім щастить. Шановні, а ось ми прийшли до динь. Знову ж звертаюся, що я веду розмову за розсадний спосіб вирощення. Значить, на вікні отам висіяти насіння, я в попередніх передачах говорив, значить, тридцятого березня, або я дійсно оцю розсаду всю садив сьомого квітня вже, сьомого квітня. А в ґрунт вже ми висаджували з вами ось в червні місяці. О.
чи в кінці травня. То ось дивіться, який вже результат. Знову ж я наголошував, розсадний спосіб з прищіпуванням. Ми з вами садили і ці дині, о, і кавуни там, і знову ж прищіпували верхушку. Так? Ви всі пам'ятаєте, над третім, над другим листочком. Ось оцю ми е, прищепили над третім листочком, ось є три е, пасинки, ось пішли, бачите, три пасинки. І ви дивіться, що пасинки дають, який урожай е, динь. А диня, вона дуже корисна для здоров'я, особливо ото як головні болі людини, все. Значить, давайте посчитаємо тільки отак от у того в периметрі. Ось на одному кущику. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Я говорив, що десь на другим листочком прищіпуєте. І ось ми з вами, дивіться, диня одна. І ось от щитуємо один вузол, ось один, два. От щитали, і ось я прищіпую. Уже далі я не пускаю. Значить, соки, корисні речовини поживні, йдуть в диню. Диня росте, дозріває, все. Так само ось див, зверніть увагу і на другому кущі, і на третьому, і так на всіх. Дивіться, скільки зав'язано динь. І це ж знову підкреслю, це спосіб прищіпування, того, що ми прищіпнули. Так що результат на огірках ви бачили, на динях я ось вам показав, ще ще покажу, на кавунах результат прищіплення і розсадний спосіб. Шановні, а ось ми вже з вами біля кавунів. Біля тих кавунів, що ми з вами їх садили. Розсадним способом, знову підкреслюю, о, і ось вони вже які в нас. Ось о, подивіться, два кущі тут у мене посаджено. Ось о, зав'язаних кавунчиків, ось о один, ось о другий, ось третій, о, ось четвертий, дивіться. Бачите, четвертий, ось п'ятий, ось о, ось шостий, ось сьомий. Ось о в'яжуться, дивіться, ось о маленькі. Все. Тепер я говорив вам там за е, перехресне запилення. Ось я беру е, цю квітку оцього, е, значить, е, кавуна, я запилюю пилком ось цього, щоб е, було перехресне, в смислі, е, лучше, якщо чуже запилення пилка, то тоді лучше помідор. А як запилювати, я хотів би, як я роблю, показати вам, шановні. Ось, дивіться, пустоцвіт. Він просто пустоцвіт цвіте і все, в нього ось його одриваю. Дивіться. Так оце я Зриваю пустоцвіт. І ось дивіться другий. Тут, бачите, зразу видно кавунчика. Разниця між ними яка? Між пустоцвітом і де має бути кавунчик. Ось дивіться яка. Я ось приклав, подивіться. Над ним є ось квіточка, всередині воно примочка маточки. О. Так оце треба пилочок пустоцвіта, ось притулити ось до примочки маточки. О, ось це так я роблю. Ось. О. Все, оцей вже кавунчик, оце вже запилений, і це вже з нього буде кавунчик. О. Якщо цього не зробити, чого? Бо тут приміщення в мене, то в приміщенні бджоли не літають, нічого, то обов'язково треба було б зробити це. О, то це так робиться. О. І знову ж я брав пилочок оцього сусіда і робив на другому сусіді, оце робив запилення. А тепер про кавуни. Я в попередніх передачах говорив, коли вже кавуни в мене досягають таких десь грам триста, чотириста, я їх беру, вони ж, бачите, вже мають вагу, ось вони стебло можуть обірвати, якщо буде він великий. То я беру і пере... в'яжу їх у такі авоськи. Ось його, шукаю сітки, авоськи, о, і підв'язую, кладу їх туди у сітку. Зараз ми з Анжелкою вам їх покажемо, о, як це я роблю. І вони в мене ростуть. Сітка роз... Давай, сонечко, отако. О. Ось, о, дивіться, бачите, ми його вдіваємо в сітку. І сюди далі ось ось зав'язуємо. На доця зав'язую, ось отако за цього. Взяла і ось зав'яжи там. Все. Він вже в сітці. Кавунчик. О. Оце він росте, сітка ж розширюється, отут великий в ній запас. І кавун, значить, дозріває отут на цьому, не обриває він стебла. Оце так я, е, <laughs> дехто з здивуванням це дивився, а зараз ви на, е, наглядно побачили, як це я роблю. О, і я від цього маю, ну, таку велику моральну насолоду. Дивіться, була квіточка, а тут уже запилилась, тут уже кавунчик, тут я його в сітку в'яжу, а там вже я <laughs> зрізаю і вас гощаю. Так що не тільки варениками, а й кавунами ми вас причастуємо. Так що урожаїв вам і удачі, і такого натхнення.
Шановні, а тепер давайте ми трошки е, таке е, скажемо про красиве. Ось о, я люблю різні такі ко- е, композиції. Ось я посадив, дивіться, кавуна. Ось він вже є між виноградом. І ви знаєте, виноград із кавуном, і кавун з помідором, дуже вони одне другого, е, ну я вважаю, що люблять, бо вони дуже хорошо разом ростуть. Дуже хорошо, один до другому сприяють у рості. О, вже капуста із помідором, і з другим не йде. Так ось, дивіться, і де- тут будуть кавуни, теж вони будуть у сітці. І тут же ж ви ось ось звертайте увагу, будуть грона винограду висіть. За виноград ми осінню вже вам покажемо і виноград, і все. І м, я впевнений, що ви в мене візьмете черенків, я вам дам з осени черенків наріжу, бо все рівно ж треба обрізка робиться. О, так що побачите, який виноград, все. Так що і в себе робіть отакі різні композиції. Воно, дивіться, і красиво, бачите, на шпалері, і виноград, і кавун, ну красиво. Так що бажаю вам і художніх таких е, е, настроїв, і все остальне. О. Так що до зустрічі в дру- в другій е, передачі.